Всім привіт! Сьогодні запарив парену обмішку і відходи від соняшника. Думаю, кури будуть таке їсти. Там небагато мусору. Ось в каструлі ще осталась невідбита обмішка. Кури потім визбирають. Вона ж плюються, так вона їдалась. Зараз води свіжої долити. Вон індичка вже з каструлі оббиває все. Півник бінтамка боїться кур обичних, але бачив, декілька разів грав з ними. Індичці воно легше оббивати з каструлі, як збирати з полу. Налив їм свіжої води. Курочки гарно п'ють, бінтамка вже заходить. Обмішку всю не зібрали. Потрібно буде менше їм давати.